Вкладники збанкрутілих банків зможуть повернути свої кошти у застосунку «Дія». Про це вчора, 19 червня, повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він оголосив про підписання меморандуму із Фондом гарантування вкладів і початок роботи над новою цифровою послугою. За словами Михайла Федорова, у застосунку можна буде подати заяву про відшкодування грошей, перевірити суму виплати, вибрати наявний або відкрити новий рахунок. Є підтримка у банках, агентах фонду. Як усе це працюватиме і коли може запрацювати, говоритимемо далі. Світлана Рекрут, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Світлано, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Світлано, чи можете озвучити нам інформацію, скільки грошей зараз потрібно компенсувати вкладникам збанкрутілих українських банків? Яка це сума?
Зараз фонд гарантування здійснює виплату 32 банкам на загальну суму 3,2 мільярди гривень. Це на трошки більше, ніж 1,4 мільйони рахунків фізичних осіб, тобто українців.
Що має змінитися, що може змінитися після появи ось цього нового сервісу?
Додається ще одна опція для наших вкладників, якою вони можуть скористатися. Наразі у нас існує два варіанти отримання коштів. Перший варіант – це прийти фізично в банк-агент та взяти паспорт, код, отримати, власне, кошти, які були в вигляді вкладу. Другий спосіб, який ми запровадили вже після початку бойових дій, це виплата онлайн. Тобто зареєструватися, пройти ідентифікацію в одному з банків, який здійснює виплати онлайн. Це особливо актуально для тих, хто знаходиться за кордоном або на територіях, де відділень банків немає, або там небезпечно просто йти до банку. А третя опція, яка, власне, через декілька тижнів, ми сподіваємось, вже буде доступна для людей, це виплати через Дію. Тобто 3-4 кліки, і людина не тільки перевіряє наявність коштів та, власне, суму до отримання, але і переводить її на свою картку. Тому це максимально зручно, максимально швидко та, звичайно, безпечно, що наразі є найголовнішим.
Наскільки ефективно, на вашу думку, зараз працює механізм повернення? Маю на увазі, чи всі вкладники отримують, власне, свої гроші, чи трапляються відмови, і скільки часу проходить від моменту подачі документів, якщо це відбувається офлайн, от ви сказали, один зі способів офлайн, скільки часу потрібно від подачі цієї заяви і до отримання, власне, до повернення грошей?
Ну, всього за останні 5 чи 6 років фонд гарантування виплатив більше 100 мільярдів гривень, і це більше, ніж 2 мільйони вкладників, осіб. Тобто, чому я це говорю? Тому що, власне, це є доказом того, що цей механізм працює, люди кошти отримують і, на жаль, ну, не хотілося б, щоб були банкрутства, але трапляється те, що трапляється. Згідно закону, 20 робочих днів є у фонду гарантування для того, щоб розпочати виплати, але зазвичай це відбувається набагато раніше. Якщо ми одні з останніх прикладів, це був той же самий Промінвест або Сбербанк Росії, це другий день від початку війни, і до виплат там забрало у нас 14 днів всього. Що треба? Треба просто мати паспорт та код, не потрібно писати жодних заяв. Паспорт, код, людина приходить в банк-агент, у нас 12 банків-агентів, це більшість державних банків та більшість крупних банків. І банк у своїй базі перевіряє, є вкладник чи нема вкладник, та яка сума для отримання. Якщо все гаразд, то людина отримує кошти і йде по справах дуже швидко.
Пані Світлано, а в якому випадку може бути не все гаразд, і людина може не отримати кошти?
Людина може не отримати кошти, якщо вона є підсанкційною. Звичайно, ці кошти блокуються. Так, ми не виплачуємо, звичайно, громадянинам Російської Федерації та не виплачуємо громадянам Білорусі. І це все та ж сама санкційна історія та країни-агресора. У всіх інших випадках жодних обмежень щодо виплат вкладникам немає. Тобто це робиться швидко, автоматично і тепер вже і буде і через Дію, навіть взагалі без прямої комунікації вкладника або з банком, або з фондом.
А коли може запрацювати ця послуга? Чи є приблизна хоча б дата?
Ну, вчора віце-прем'єр озвучив дедлайн 2 тижні. Ну, так орієнтовуємося на 2 тижні, але я думаю, що до 10 липня все буде працювати вже у повному обсязі. Тобто дуже скоро.
Чи спростить ось такий додатковий сервіс через Дію, власне, роботу і працівникам Фонду гарантування вкладів?
Ну, роботу працівникам фонду гарантування не спростить, тому що ми діємо згідно закону і все одно повинні робити всі свої процедури. Тобто для того, щоб вкладник міг отримати свої кошти, цей перелік осіб та перелік сум, він повинен бути завантажений на певну платформу, певну там хмару. От, тому фонд гарантування робить свої функції як робить, але це не є головним. Головне, щоб було зручно вкладником та безпечно, тому що ми дуже багато знаємо прикладів, коли просто небезпечно йти в банк або людина за кордоном, і вона потребує цих коштів, а отримати вона їх не може.
Зрозуміло, дякуємо, пані Світлано. Будемо очікувати на запуск цієї послуги у Дії. Це була Світлана Рекрут, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Як сказала пані Світлана, зараз на повернення своїх коштів очікують, власне, українці очікують на повернення 3,2 мільярдів гривень. Вкладники збанкрутілих банків невдовзі зможуть повернути ці кошти, у тому числі у застосунку «Дія». І, як сказала Світлана Рекрут, може це відбутися вже упродовж наступних, маю на увазі запуск цієї послуги у Дії, може відбутися упродовж наступних 2 тижнів. Ми продовжимо за декілька секунд.